Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Страшне відео про те, як наших солдат убивають, українських військовослужбовців вбивають. Ви скажете, таких кожен день вбивають на фронті. Так, кожен день на фронті. І кожен день їх убивають в тилу. Я вже давно відслідковую тенденцію, коли наших солдатів убивають в тилу, убивають безкарно. І це не один, не десяток, а вже не одна сотня випадків, коли хлопців наших, солдат українських, убивають в тилу. Останній випадок стався буквально вчора, позавчора, коли 22-річний військовослужбовець українських збройних сил ЗСУ Олександр Коблюк з Рівенщини, який з початку війни воював на різних напрямках, отримав 10 днів відпустки, сів в поїзд номер 87 Запоріжжя-Ковель, сів в 18:00 вечора, а вже в один час ночі був виявлений в Кіровоградській області мертвим на коліях. Слідчі Кіровоградської поліції дали заключення, там судмедексперти, неуточнений нещасний випадок, якось так. Злочин не розкритий. Який це випадок, коли наших військовослужбовців викидують з поїздів? Це вже більше сотні таких випадків, коли хлопців, які їхали додому, відпустку викидували з поїздів, вони опинялись на коліях. Жоден злочин не розкритий. А тепер скажіть, скільки було випадків, коли знаходили наших хлопців зарізаними, коли вони їхали в відпустку. На автостанціях зарізаних, за автостанціями, в нежитлових приміщеннях. Скільки випадків були, коли знаходили задушеними в лісопосадках, накидували їм петлю на шию. Скільки було випадків, коли випивали вони горілку, їхали в відпустку і помирали, хтось отруював горілку. Скільки було випадків, коли наших хлопців знаходили в ставках, потонувшими під час відпустки, або коли вони їхали, десь хотіли покупатися, жара, додому. По статистиці уже до батальйона хлопців убито в тилу. До батальйона, вдумайтесь цю цифру, до батальйона хлопців Збройних сил України, українських військовослужбовців, убито в тилу. Все списано на нещасні випадки, якось так, ще кудись, але їх убивали. Так само, як у нас на Сокирянщині в Чернівецькій області у 2022 році спалили могилу українського солдата з прапором українським в селі Грубно. 2022 року, це зимою, 2022 року літом спалили український прапор, дитячий блокпост в Ломачинцях. Потім осінню, десь зимою, написали ФСБ за 200 метрів від Новодністровської міськради. Зараз, 10 днів назад, 7 на 8 серпня зірвали українські прапори з держаками в селі Ломачинці знову. Мітки ставлять навколо Сокирян. Ну, Дністровські ставили мітки і в Сокирянах на дахах будівель на початку війни, і нічого не розкрито. Ви знаєте, я професійний фаховий офіцер. Я давно казав, що потрібно робити український СМЕРШ. От один навіть патріот уже зрозумів мене і написав викладку, що коли вбили військовослужбовця радянської армії, Червоної армії, який повертався в відпустку, то працівники СМЕРШа розкрили злочин до ранку. Затримали трьох чоловік, які його вбили, і ліквідували зразу. Я давно говорив, що нам потрібно робити СМЕРШ. Давайте не будемо говорити, що це була радянська контррозвідка військова, що це були палачі, кати. Не будемо говорити. Там працювали професіонали, які ліквідовували німецьку розвідку. Вони ліквідовували агентів в тилу німецької розвідки. Професійно це робили. І чистили тил. І вже один патріот написав: так, потрібно робити український СМЕРШ і чистити тил, тому що російські диверсанти, російські посібники, російські агітатори, російські шпигуни відчувають себе в нашому тилу безкарно. Російські навідники ракет почувають себе безкарно. І те, що вбито фактично вже, як кажуть, до батальйону наших хлопців в тилу, зарізано, повішено, нещасні випадки отруєння, задушено і т.д. т.п. Свідчить про те, що український СМЕРШ з професійних хлопців треба набирати негайно і негайно приступати до чистки тилу. Чистки, інакше буде пізно. Ми програємо війну. Тил, в якому безкарно працюють шпигуни російських спецслужб, це програш війни. З вами Ігор Швець. До нових зустрічей.